Плитоноска від Voyin_voli у кольорі олива та її переваги. І перша з них – це надзвичайно вмістка кишеня для мобільного телефону та документів. Система MOLLE зміцнена пластиком, а це означає, що коли ви почепите на свою плитоноску підсумки, на ній вони триматимуться надійно, не провисатимуть та не перекручуватимуться. Наступне – швидкоскиди з боків та в області плечей. Ось так це працює. Але плечові швидкоскиди дуже важливо відрегулювати правильно. Наступне – це камербанди. Камербанди мають відсіки під бронеплиту і ще одна невеличка кишенька, в яку ви зможете розмістити балістичний пакет. М'яка та дуже надійно зашита евакуаційна ручка. Вона тут для надзвичайних випадків. Всередині плитоноска має ось такі м'які демпфери, які знижують ризик отримати заперешкодну травму. Ці демпфери перфоровані, а це сприяє відводу вологи та циркуляції повітря. У передній частині розташована широка велкропанель для патчів. Також вона може слугувати системою MOLLE. На неї ви також зможете закріпити, наприклад, ліхтарик. Плитоноски доступні у будь-яких розмірах. Крім цього, у задній частині є ось такі зручні регулювання розміру у вигляді MOLLE стіксів. Таку плитоноску та інше спорядження ви можете замовити на нашому сайті. А якщо вам потрібна консультація, пишіть в особисті повідомлення, наші менеджери з радістю вас проконсультують.